Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Це відео могло би не вийти, якби мені раптово не прийшло бажання показати, що я готую для себе і своєї сім'ї. Спеціально це відео не планувала, просто готувала, а потім згадала, о, то треба ж і вам показати. Тобто оці фрикадельки я вже наліпила без вас. Фарш у мене курячий, його тут небагато, грам 250-300. Можна взяти більше, буде краще. До фаршу дрібненько покришила одну цибулину, додала сіль, перець чорний, перемішала все і сформувала фрикадельки. Також буду використовувати мою заправку супову. Хто не бачив, зайдіть на мій канал у плейлист соуси і приправи і побачите там цю приправу. Можна не користуватися нею, можна взяти просто моркву, цибулю і різні корінці, які ви любите додавати у суп. Вода закипіла, додаю столову ложку своєї приправи, а також додаю фрикадельки. Я найбільше такі фрикадельки люблю із курячого фаршу. А щоб вони були ще смачніші і бульйон був смачний, я їх варю довгенько так. Солі не додаю, так як у мене приправа солена. Якщо ж ви готуєте просто з овочів без приправи, звісно ж, додайте солі у воду. Перемішую все, роблю помірний вогонь, знімаю пінку і варю до готовності фрикадельок. Першу страву я буду готувати не для себе, а для своїх хлопців. Для них в такий бульйон зазвичай додаю або рис, або вермішель. Сьогодні ж я додала вермішель. Дивіться, який бульйон смачний, красивий, ароматний. Ще додала туди свіжої зелені, а також лавровий листочок, коли варився бульйон. На такому бульйоні можна зварити будь-який суп. Можна навіть зварити овочевий суп і вживати нам, діабетикам, або якийсь інший, який можна нам вживати. Для себе ж я частину фрикадельок відварених відібрала. Купила отаку вівсяну крупу, цільнозернова, ніколи такої не купувала. Тож сьогодні буде експеримент над цією вівсянкою. Тут показано, як правильно і смачно приготувати цю вівсянку. Одну частину крупи промити і залити трьома частинами окропу. Варити 30-40 хвилин на слабкому вогні. Сіль і все інше додавати за смаком. Мабуть, така вівсянка корисніша, ніж вівсяні пластівці, але ж вуглеводів там в ній теж немало, тому ми вживаємо її обережно. Для першого разу візьму пів склянки вівсянки, добре її помию і на всяк випадок заллю водою, нехай трошки постоїть, помокне. Щось я сумніваюся, що вона звариться і можна її буде їсти.
От така вона, дивіться. До півсклянки отакої вівсянки треба додати 1,5 склянки води. Я ж додала 2 склянки води, тобто 1 до 4. Кашу поставила варити на маленькому вогні. Вона в мене, мабуть, довше варилася, ніж 40 хвилин. Вода википіла, я додала солі, трішки вершкового масла, загорнула її в рушник і поставила під подушки, щоб вона трошки розпарилась. А я тим часом до цієї каші буду готувати смакоту. Я взяла одну середню цибулину, нарізала її четверть кільцями, відправила на сковорідку, додала трохи олії і підсмажую цибулю до прозорості. Одну невелику морквину нарізала брусочками. Моркву також відправляю в сковорідку до цибулі, перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і на дуже маленькому вогні тушкую. Можна додати трішки води. Овочі протушкувались, додаю до них томатний сік, у мене домашній, але можна додати томатну пасту, розбавлену з водою, або ж подрібнені помідори. Фрикадельки в нас уже відварені, готові. Засмажка наша також приготувалася. Фрикадельки додаю в сковорідку, перемішую все і на помірному вогні протушковую все разом. Все готово. Тепер буду збирати нашу страву. Взяла 2 столові ложки каші. От така вона на вид. Дивіться, зварилася. Ну, наче так, нічого. Зараз буду знімати пробу. Я не дуже таке люблю, я більш люблю все розваристе, перловку не люблю. Але треба звикати, бо це корисно. Зібрала свою тарілочку, дивіться, каша, зверху на ній овочі протушковані, фрикадельки, а ще зробила отаку ікру із квашеного буряка. Кому буде цікаво, якось зроблю відео. Ви ж можете зробити будь-який салат і подати до цієї каші з фрикадельками. Це буде смачно. Ви знаєте, їла кашу з задоволенням. І фрикадельки смачні, і бурякова ікра смачна. Звісно ж, до цих фрикадельок можна подати іншу якусь кашу. Тож можете й собі так приготувати. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.